Давайте розпочнемо із останніх заяв пана Скібіцького з приводу Часового Яру. Як гадаєте, чи настільки страшна ситуація, як нам оголосили, чи все-таки це більше розраховано на західних партнерів, а ми ще будемо боротись? Оскільки розуміємо, що Часів Яр – це стратегічно важливе місто, про це дуже багато говорили, оскільки це висота.
Розвідка завжди враховує всі можливі ризики, які складаються на полі бою. І, відповідно, комунікація, діалог з суспільством ведеться також відверто, тому що ми мали різні інформаційні і суспільні комунікації від абсолютної перемоги вже завтра до абсолютно все пропало і так далі. Завжди потрібно говорити те, як насправді відбуваються справи на фронті в країні загалом, і тоді кожен буде розуміти, як йому планувати своє життя. І саме основне, в кожного буде розуміння того, що єдиний спосіб, як нам зберегти країну, зберегти своє життя, своїх побратимів, цивільного населення в Україні, що це битися на полі бою наполегливо, а цивільному сектору працювати на своєму місці максимально на 100%. Тоді я думаю, що спільною роботою ми забезпечимо необхідні результати. Неодноразово нас списували з рахунків наші міжнародні партнери. Згадаємо початок повномасштабної війни, коли нам зброю не давали, давали зброю виключно для вчинення партизанських різних дій. Джавеліни, НЛОви – це ж зброя для партизанської війни переважно, ну, умовно, так? Але Україна показала зовсім інший результат. Точно так само ситуація по Часовому Яру. Особисто я вважаю, що противнику не вдасться найближчим часом реалізувати наміри по окупації повною мірою населеного пункту Часів Яр. Певні тактичні успіхи противник може мати. Це обумовлено тим, що сили оборони мають недостатню кількість боєприпасів порівняно з ворогом. Відповідно, військова, яка надана, вона вже почала надходити на лінію бойового зіткнення, але ви усвідомите, що логістика максимальне насичення силами і засобами відбудеться десь орієнтовно за місяць-півтора. Тоді противник зрозуміє і відчує на собі, що подальше просування його стане повною мірою неможливе. Сили оборони на себе переберуть тактичну ініціативу. Тому найближчі місяць-півтора вони будуть найгарячішими на лінії бойового зіткнення на фронті, на ряді напрямків, зокрема і в напрямку Часового Яру.
Вам спасибі за такий заспокійливий коментар, тому що ті регіони, які ще не під окупацією, і слава Богу, в принципі, за які борються наші оборонці, мені здається, що мирне населення більше захвилювалося ще. І це не тільки йдеться про Донецьку, Луганську область, про які говорили росіяни, мовляв, от вийдемо на ці кордони. Зважаючи на заяви росіян на початку повномасштабного вторгнення, зайняти лише територію Луганської, Донецької області. Як ви гадаєте, сьогодні по їхнім настроям вони націлені йти далі, чи уже настільки виснажені, чи на цьому можуть зупинитись? Чи це даремно на це сподіватися?
Давайте розберемося загалом, потім поетапно. Загалом противника намір був, є і залишається повною мірою знищення української державності, знищення українського народу, зачищення української землі від кожного, хто є носієм української крові. Це чиста правда. Далі, поетапний план реалізації – це окупація, в першу чергу, Донецької, Луганської області, що противник намагається зараз зробити максимально наполегливо. Додатково противник має, на жаль, сили і засоби для того, щоб спробувати влаштувати або демонстраційні дії, або безпосередньо спробувати вклинитись на будь-якому іншому напрямку вздовж державного кордону. Тому ризики залишаються завжди. Що роблять сили оборони, це ви могли бачити також в засобах масової інформації. І зараз це підтвердить мої слова, що Україна, розуміючи виклики, які є, приймає ряд складних, подекуди вольових рішень, правильних організаційних, готуються інженерно-фортифікаційні споруди, лінії оборони. Необхідним чином вже нарешті був проголосований закон про мобілізацію, недосконалий, але все одно це буде каталізатором для збільшення кількості надходження людей, які будуть боронити зброю в руках нашу державу. Тому я впевнений в тому, ще раз, що нам вдасться вистояти. Ціну, яку ми заплатимо, вона буде високою, тому що ми б'ємося з дуже потужним ворогом. Але водночас з тим я вірю і в перемогу України. Це є дуже важливо. Зараз для нас перемога – це не втратити те, що маємо. В майбутньому для нас перемога – це повернути те, що нам належить.
Заговорились ви за закон про мобілізацію. Звісно, чекали, що ухвалять. А ось сьогодні закон про обмежено придатних вступає в силу. Як гадаєте, що зміниться в практичній площині?
Я досконально, якщо відверто кажучи, не вивчав ще це питання, обмежено, не обмежено придатне. Там мені здається, що по здоров'ю будуть вказані рекомендації. Я до того, як його прийняли, читав, що будуть вказані рекомендації, на яких посадах орієнтовно згідно свого стану здоров'я люди зможуть проходити військову службу в Збройних силах України. Основне завдання яке? Основне завдання таке, щоб дійсно тих людей, які втратили спроможності проходити службу в Збройних силах України, вони мали зрозумілий алгоритм по списанню і, відповідно, вони обов'язково мають розраховувати на державну підтримку до того часу, доки їм буде необхідно для інтеграції в цивільне суспільство. Якщо люди втратили в зв'язку з виконанням бойових завдань своє здоров'я, значить держава має їх підтримувати на постійній основі певним порядком виплат. Це обов'язково про своїх ветеранів потрібно дбати, про людей, які віддали найдорожче. Це здоров'я та життя, в тому числі про сім'ї треба дбати тих, які віддали своє життя. Що стосується загалом, тобто алгоритм списання перше, друге – це люди згідно свого стану здоров'я будуть надходити на ті посади, на яких зможуть бути максимально ефективні. Це має бути позитивно. Як запрацює на практиці, коли от ви зараз скажете, що він вступив в силу, цей закон, я обов'язково вивчу для того, щоб розуміти повну ситуацію, бо це безпосередньо буде впливати і на ввірений мені особовий склад.
Оскільки має дуже багато добровольців, і вони вже воюють майже 2,5 роки в повномасштабній війні, тому це впливає безпосередньо на здоров'я так чи інакше. І тут треба чітке розуміння. Тому подивимось, вивчу, в наступних наших ефірах обов'язково скажу розгорнуту свою думку.
Про тактику окупантів хочу окремо поговорити. Ось відзначає Євлаш про те, що окупанти скоротили використання шахедів, проте активізували застосування розвідувальних БПЛА. Чим це може бути загрозливо?
Якщо противник активно застосовує розвідку, це свідчить про те, що він вивчає потенційні, можливо, маршрути сполучення, місця зосередження нашого особового складу, вогневі позиції, а також додатково необхідні для враження противником склади з боєприпасами, паливно-мастильними речовинами і багато чого інше, що силам оборони необхідно для оборони, активної оборони і вчинення ударних дій. Саме тому противник проводить активну дорозвідку. Після того зазвичай відбуваються масовані артилерійські обстріли, керованими авіабомбами, ракетні обстріли, і, зокрема, за рахунок ударних безпілотників. Просто питання в чому? В зниженні застосування загалом шахедів. Тому що Україна тому добре навчилася протидіяти, зокрема за рахунок маневрених груп, які, напевно, кожен українець мав можливість бачити. Відповідно, інтенсивність висока була, але результативність тих застосувань знизилась в рази. Зараз що противник робить і що він розуміє? Точно так само, як по передній лінії, так і по наших цивільних містах. Ракетні обстріли чому масовані? Вони, на жаль, ще будуть продовжуватися. Тому що противник розуміє, нема чим адекватно відповісти. Якщо шахеди ми збиваємо, то ракети ми збити повною мірою не можемо, недостатньо патріотів, недостатньо до них боєприпасів і в цілому. Але в рамках військової допомоги надійдуть боєприпаси до протиповітряних засобів і самі протиповітряні засоби. Противник розуміє, що численні ракети, які вони запускають, будуть долітати не з тою ефективністю, яка їм необхідна. Тому вони намагаються, знову ж таки, використати це вікно можливостей в місяць-півтора для того, щоб нанести максимальне враження по об'єктах критично важливої інфраструктури і для того, щоб продовжувати знищувати, тероризувати населення України.
З'явилася ще інформація, що Україна так само потребує розвідувальних дронів. Йдеться зараз про безпілотник МQ-9 «Репір» від США. І ось політика пише про те, що на перше місце у списку бажань за останні місяці Україна має такий запит. Як ви гадаєте, які наші шанси отримати, як ефективно ми можемо використовувати ось ці безпілотники?
Ми можемо використовувати ефективно абсолютно все, що нам заходить з-за кордону. Навіть ту техніку, яка була списана в європейських країнах, ми якось змогли поставити до строю і максимально ефективно не виконувати бойові завдання.
Якщо казати про розвідувальні засоби різного типу дії, які спроможні виконувати завдання не тільки на оперативно-тактичному рівні, а й на стратегічному рівні, вони надзвичайно необхідні для України. І я впевнений в тому, що в наших пілотів військових не буде жодних проблем для того, щоб освоїти цей засіб і застосувати максимально коректно, чітко. Більше того, в рамках військової допомоги надходять дальнобійні ракети, які будуть летіти точно в ціль. І логіка тут дуже проста. Чим більше ми знищуємо противника в його тилових частинах сполученнях, а саме наносити враження по складах з боєприпасами, по місцях зосередження противника, по базах, де тренуються їхні військові, по складах з паливно-мастильними рідинами, по логістиці, мостах і так далі, тим менше угрупування противника отримує необхідних засобів для проведення ударно-штурмових дій на передній лінії. А чим менше вони отримують засобів, тим більше у нас спроможності як оборонятися, так і повертати те, що належить нам.
А є таке поняття в кількості, мовляв, скільки маємо ми отримати ось цих розвідувальних дронів для того, аби швидше отримати результат? Умовно кажучи, це має йти лік на сотні, на десятки, чи навіть кілька штук можуть пришвидшити поразку Росії?
В залежності від категорії, той засіб, про який ми говоримо, мова йде про сотні. Було б дуже добре, насправді, дуже добре. Це, знаєте, так оптимістично кажу. А загалом по засобах БПЛА, як одноразових, так і багаторазового застосування, ми маємо вийти як мінімум в паритет. На сьогоднішній день в розвідувальних крилах 1 до 5. На одне розвідувальне наше крило противник має 5. Ми можемо, це при тому, що українські потужності збільшуються в виробництві в рази, збільшилось виробництво протягом 23-го, початку 24-го разів. Ми закуповуємо в наших міжнародних партнерів, нам поставляються засоби в рамках загальної військової допомоги. І все одно противник переважає 1 до 5. Нам дуже важливо на поточний момент зробити так, щоб за рахунок спільної підтримки ми вийшли в паритет з противником. Чим ми краще бачимо ворога, тим більш ефективно ми можемо його знищувати тут і зараз.
Почула вас, почула. Дякую вам за експертний коментар. Дякую, що знайшли час приєднатись до ефіру. Нагадаю, що Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового отамана Івана Сірка, був із нами на прямому зв'язку. Дякую вам, що знайшли час приєднатись до прямого ефіру.